Слава Україні!
Героям слава.
З нами Анатолій Белов, гравець команди «Сокіл». Спершу діліться враженнями від гри.
Гра була дуже чудова, е, була сильна конкуренція. Так як насамперед я приїхав з навчання, відпу- відпустці зараз на даний момент прийшов зіграти за команду «Сокіл», так як вони мене запросили. Ну, що сказати, е, команда була як, м, зіграна, е, гра була товариська, е, між суддівськими колегіями нічого не маю проти. Е, що ще сказати? Будемо намагатися вигравати далі, щоб пройти перші і другі місця.
Чи вразив вас сьогоднішній суперник і чи пройшла гра так, як ви цього очікували?
Ми не очікували цієї гри, так що вона нас вийде, що ми зіграємо з рахунком один один, е, але так як команда не була наша сьогодні зібрана, ми старалися, намагалися багато все зробити для того, щоб перемогти, але фу, ігра є ігра. Що можу сказати?
Група підтримки у вас, як завжди, мабуть, одна з найкращих. Чи впливає це на гру?
Так. На гру не впливає, наоборот, підтримує нашу команду. Е, все.
Дякую за відповідь.
Все, дякую.